Всім добра. Знову мой не як то там. Що там таке? Що ти там показуєш мені? Там мой оператор щось там мені показує. Наверно, жир по бороді вже тече чи слюня. Ладно, всім доброго дня. Сьогодні я своїм оператором з Миколаєм. Миколаївна за кадром там гікає, он, не обращайте внимания, вона смешинку тільки що з'їла.
Побриться надо.
Ну, от. І зараз будемо покажемо, як ми будемо робити фарширований перець, який можна зберігати як в морозильнику, так і коштувати зразу. Для цього ми беремо на такий от перчик. Можна брати болгарський, він набагато вкусніший. Ну, ми беремо що подешевше. От, так, беремо, одварюємо 3 стакани рису. Ось, беремо кілограм фаршу, можна брати свиний, але ми беремо,
Можна фаршу більше, можна менше, хто як любить.
ну, нам хватає.
А нам то, що надо. Саме раз.
Рис готовим до полуготовності, тобто не повністю, щоб був готовий, а наполовину. Добре його промиваємо. От, рис, хто який любить, от, ми беремо шліфований. Ось так, відправляємо сюди наш фарш. Так, викинули ми цей фаршик сюди. От, і все ретельно перемішуємо. Я буду мішати рукою.
То я сразу зажарку маю.
О, да, ще зажарочка у нас готова. Зараз зажарочку сюди. От така зажарочка. Це у нас тут на таке кількість ми брали дві середні морквинки і дві середні цибулинки. Беремо сіль, солимо по смаком. Хто любить спеції, ні.
Ну, ми рис не підсалювали.
Хто любить спеції, можна брати зразу готову приправу до голубців. От. От. А ми беремо так, перчик.
Можна паприки добавити.
Можна паприку добавити, можна чесничок сухий добавити. Ну, короче, можна трави добавити. Короче, хто що любить, те і добавляє. Так, я перемішую рукою, короче.
Давай, Міш.
Руки в мене чисті були.
Ти в міру.
Подключайся, я перемішаю, потім покажемо, як ми.
Пошли.
Короче, перемішали, попробували, оцінили. Оператор по руках. Ось. Перчик у нас зарані вичищений, вимитий. Ось такий. Ось.
Мені подобається рис. Він такий розсипчатий.
О, оператор заговорив. Да, оператор заговорив наш.
Давай работай.
Так, работаем.
Так, перчик у нас вимитий, вичищений, Миколаївна постаралася. <clears throat> Беремо і все руками робимо. Акуратно, щоб не запачкати наш перчик. Плотно-плотно ми його запихуємо. Можна було оставляти, наприклад, шапочки, щоб зверху, типу, для красоти. Ну, нам красота, нам головне смакота, а не красота. Ось робимо отак от плотненько, щоб був типу такий от грибочок зверху. Вони, звісно, якщо не плотно, то він буває, що спадає цей грибочок. Ну, отак.
Ну, що вище.
Отак.
Я на сковородочку де з'їм.
Ось, бачите, який у нас виходить перчик. Отакий. Можна його тушкувати зразу.
Ми робимо заготовки, у нас буде скоро картошку копати, щоб було все готове, витягнув.
Можна його зараз прямо на газ і тушити, а можна ложити у морозильну камеру і доставаєш собі.
Да. Так як зимою перчик буде дуже дорогий, а собі.
Ми його пропорційно там по скільки там, по 10, по 12 штучок нам хватає. Ложимо в кульочки, достав собі кульочка, зробив зажарочку, стушив і ось Миколаївні вечеря є, як коли вона прийде з роботи. Так що, отак от вона.
А так мене балує мій люблячий чоловік.
Ось так. Так що всі робіть. Отак зараз на даний момент так дешевше із перця робити, чим з капусти голубці. Так як стоїмость капусти превишає багато раз перця. От. Так що отакі, бачите, красавці у нас виходить. Нічого не випадає.
Скоро на городі перчик заберемо, теж нафаршируємо.
Все, всім пока.
Пока.
Робіть, експериментуйте, пишіть, коментуйте і лайки.